В основі сценарію вистави «Любив і дихав я вогнем» книга Олександра Кониського «Тарас Шевченко Грушівський. Хроніка його життя», яка розповідає маловідомі факти біографії поета. Репетиції тривали протягом місяця. У виставі звучало багато творів Шевченка під музичний супровід. До постановки залучили режисера-постановника театру Тетяну Курту. Над сценарієм працювали викладачі української мови та заступники директора з навчально-виховної роботи коледжу.
Метою заходу було залучити і учнів шкіл, і студентів коледжу, і акторів театру. Дуже приємно, що наші студенти, котрі не готуються в житті бути акторами, так гарно зіграли на сцені. Вони мають прекрасний потенціал, вони можуть зреалізувати свої можливості і в майбутньому.
Для кожного з нас феномен Шевченка є досі геніальним і досі ще незвіданим, не вивченим до кінця. Сьогодні у спільному проєкті, у спільній виставі талановитих акторів та студентів кооперативного коледжу ми намагалися втілити одну зі сторін його життя, його долю – це кохання.
Організатори кажуть, спочатку виникла ідея, її підтримали керівництво та студенти коледжу. Потім всі разом взялись за реалізацію акторсько-студентського проекту, присвяченому двохсотліттю з дня народження генія українського слова.
Станеш великою людиною, бо народився в любові та щирості.
У дійстві взяли участь актори драмтеатру та дев'ятнадцять студентів коледжу. Студенти виявилися дуже ініціативними та організованими.
Я люблю його поезію. Я навчалася в школі Тараса Шевченка імені і дуже люблю його твори.
Ми дуже всі старалися, хвилювалися, але не було це марно, всі наші репетиції, всі наші зусилля, потрачений час. Я гадаю, що все вдалося.
Затамувавши подих, глядачі спостерігали за нелегким життєвим шляхом Тараса Шевченка.
Матусю, я буду добрим. Я хочу, щоб моя свічечка світила найясніше.
Завітали на виставу студенти Мукачівського кооперативного торговельно-економічного коледжу, батьки студентів, учні випускних класів міста та району і майбутні абітурієнти.
Для мене стало інтригою, коли я почув, що якби наш коледж буде приймати участь в такому проєкті, як сьогодні відбувся. І коли сказали, що до цього проєкту втілюються музичні танцювальні номери, мене це заінтригувало.
Нам всім дуже сподобалося. Ми, хоч і не є професійними акторами, та ми набралися багато досвіду.
Актори-професіонали разом із студентами в результаті прекрасно зіграли свої ролі. Учасники сподіваються, що це не остання їх спільна робота.